Ціни на яйця. Це такі, як те, а ось дешевші. Оце по акції, оці дешевші. Намного. І ось по акції. Стояли скільки. Це тут таке з цінами. А так більше немає. А ось іще акція. То таке. п'ятдесят шість, ну а ці по п'ять, по п'ять сорок дев'ять. Звісно, вигодніше такі брати, як що тут іще по акціям. Будемо дивитися. Ага, майонез ось салатний. Це така ціна. Це теж справді жиру шістдесят сім відсотків. Оце по акції. Ось по акції йогурт. Ось ще якийсь золотистий, щедро, м'ясний. Там, там вже таке щось теж, ну, то вже дороге. Ось іще провансаль дешев, дешевший по акції. Це йогурт, персик. Ось двадцять три, а тепер по акції. І ось по акції. Полуничний, вигода. Ото так. Сметана дорога. Сметана дуже дорога. Нема по акції. Ось якась яготинська по сорок сім дев'яносто, а стояла п'ятдесят три. Угу. Оце саме найдешевша буде. А ця ось вигода сорок дев'ять. Це таке, ця сорок дев'ять, а яготинська оця сорок сім. Оце саме найдешевше. Що тут є? п'ятнадцятипроцентна. А сорокапроцентна сорок сім. Я не поняла. двадцятипроцентна сорок сім вісімдесят, а п'ятнадцятипроцентна он яке. То, звісно ж, лучше двадцятипроцентну взяти, як вона є тут.
Немає. Немає. Була, ну загула. А цю пустили по акції, ну хай вона, хто хоче, то її купляє. Так, це теж сметана. Сметана харківська. Його теж стояла скільки? Ну, дешевше. Харківська п'ятнадцятипроцентна. Непогано. А їй одна шона. Сирки дорогі теж по акції, ну, я представляю. Сирів не бере. Ну, вон були по сімнадцять, вже немає, розібрали. Що тут за сирки? Глазований ваніллю. На вкус, колір і смак немає товаришів. Отак. Оце вам такі, оце вам такі справи. Сиром. Традиція, ну, дорогий сир, дорогий. Не, не дешеве, не дешеве. Йогурти. Дорогі тут і йогурти. О, в А Т Б дешевші по акції брала йогурти.
Тут есть Варусі, торт Наполеон зі смаком полуниці кусочок.
Отакі ось дольче брала у А Т Б по двадцять дев'ять.
Есть только
А тут ось оце така ціна.
А я тебе просто говорю.
Весела. Це карпатський теж. Гал, Гали, Карпатський, Галичина. Вони тут по акції. Ну, дорогі, дорогі. І оце такі йогурти. І ось у бутилочках. О, бутилки. Все треба рахувати, все треба щитати. Десерти ось, хто любить. Йогурт ось теж по акції. Ну, та звісно, як оте маленьке купляти, то лучше ж таке краще купити. Вже ж треба тоді включати свій розум, що купляєш. А так ряжанки. Ось ряжанки, ряжанки, ряжанки. Різні, різні види, різних виробників. І сметанка он яка, і така сметанка. Уже сюди. Акція п'ятдесят два дев'яносто. Да.
А тут теж двадцять. Вона так далеко лежить, як її можна людині туди полізти, достати. Це треба такі руки довгі мати. Ого-го. Так. Хватить. Ось теж вершки різні, тортики. Та все є. Якби тільки гроші були, кажуть. А гроші, то вже людині треба й думати, що купити, а не так, що купив всього, то не виходить. Все. Оце додивилися тут ціни. Тортики, тортики. Тоже по акціях. сто двадцять дев'ять стояв. Так. Да, щось забрали. Торт вишня вже немає. По сто сорок п'ять розібрали. Все, молоко згущене. І таке ось сіне молоко. Отак. Оце і все. Обзор в цьому відділі закінчуємо.